На світі є багато непройдених доріг, та лиш одна додому повертає. Там у садочку хата, неначе оберіг, вона усе життя мене чекає. Там яблунька цвіте, мене у сад веде мого дитинства стежечка знайома. І завмирає світ, бо не бува ніде мені так гарно, як у себе вдома.
Там сонечко світить привітніше завжди, там яблунь ростуть соковиті плоди, там в полі славетні співці солов'ї співають найкращі у світі пісні. Дорога додому, ще трохи, ще мить, і серденько в грудях ураз защемить, і очі заплачуть, сльозинка впаде. Ріднішого місця немає ніде.
Дорога додому омріяна часом, дорога додому хвилююча мить. Хоч буде усе на чужині прекрасно, за батьківщиною серце болить. Обабіч дороги жита золотисті, на цьому шляху зупиню водія. Піду босоніж по траві шовковистій, до тебе йду, батьківщино моя. На повні груди повітря вдихаю, думками у небо кудись попливу. Свята простота мого рідного краю, в тобі розчиняюсь, тобою живу.